Де ці мавпи?
Алло, Людка, у нас Ч П, Люд... Благаю, не відкривайте! Вона хвора! Вона...
Може, тут є хоч трішечки поїсти. Нарешті живі люди.
Як тебе звати?
Джим, тебе як?
Марк.
Я Селена.
Чи не могли б ви допомогти мені дійти до дому моїх батьків? Я не знаю, чи живі вони зараз.
Добре, ми допоможемо.
Дякую. Це ж я в дитинстві.
Вони померли мирно. Ти маєш радіти.
Мені не радісно.
Ми не встигаємо до крамниці. Залишаємось тут.
Що це було? Ні!
Що сталося? Тебе не вкусили? Кров до рота не потрапила?
Ні. Ні, не потрапило.
Марк?
Почекай.
Дивись, там хтось живе. Давай піднімось, перевіримо.
Давай.
Ну от, Френк.
Джим.
Селена.
А це моя донька Ханна. Чи є в нас щось випити?
Так, мамине м'ятний лікер.
Добре. Ось. Тут мало, але будьмо.
Дякуємо.
Блядь.
То що скажеш про них?
Вони у відчаї. Ми їм потрібні більше, ніж вони нам.
Але ж вони добрі люди.
Вони добрі, але головне, щоб тебе не закривдили.
Сигналу вже не було давно. Давай спробую ще раз зловити.
Якщо ви це чуєте, ви не одні. Ми солдати. Ми можемо нагодувати і захистити. Ідіть на сорок три кілометри на південь. Там знаходиться наша база.
Ось ми і підійшли до військової бази. Нам залишилось ще трохи.
Добрий день. Я майор Кані Вест.
Добре. Джим.
У нас є ліжка, білизна, гаряча вода. Можете помитися піти, мабуть, якраз.
Добре, дякую.
Повідомлення чули?
Так.
Розчаровані? У нас невелика база. Думаю, щось краще буде.
Та все одно це надія на.
На опір проти вірусу.
Зомби! Зомби нападають!
Дівочка, вона Маша знає. Тобі це полегшить трошки. Пішли зі мною.
Не приставай до неї!
Якщо вона не достанеться мені, то не достанеться нікому.
Що? Тримай! Доби його!
Потрібно вирізати кулю.
Ось вона.
Я чув те, що поблизу прилітають літаки. Треба привернути їх увагу. Я бачу літак! Вмикай фікситвіна швидше! Ти вімкнула? Тепер чекаємо.
Ба-ба-ба-ба.